Прем'єра з дев'ятої по дванадцяту серію серіалу «Сталеві нерви» відбудеться в середу, чотирнадцятого серпня на один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Дев'ята серія розпочнеться з дуже цікавого моменту, особливо для Інги, оскільки вона шукатиме відповідь на таке питання. Що робить Макс зранку в квартирі Марти в рожевому костюмі? Тим часом сім'я Балодіс відвідує екстрене засідання ради директорів, всі шоковані тим, що сталося на фермі. Діма дає мешканцям будинку престарілих безкоштовну юридичну консультацію. Йому подобається Марта і він хоче завоювати її серце. Та, здається, зробити це буде нелегко, адже Макс закохався в Марту. В десятій серії Макс весь робочий день проводить в будинку престарілих, він хоче бути поруч з Мартою поза домовленим графіком зустрічей. Квартиру Марти знову пограбували, пошкодили двері та викрали цінну річ. Максу майже вдається зловити злочинця. Марта змушена шукати інше тимчасове житло, так як залишатися на місці злочину дуже небезпечно. Макс забирає Марту до себе додому. В одинадцятій серії Макс зізнається Марті в коханні, та дівчина на наступний день нічого не пам'ятатиме, оскільки перед Максовим зізнанням випадково випила самогон і майже відразу відключилась. Також в цій серії Марта посвариться з Максом. Причина буде в тому, що Макс розпочав в будинку Марти ремонт і не поставив її до відома. Анну цікавить, хто така Марта та яку роль вона відіграє в житті Макса. В дванадцятій серії Макс розриває свою копію контракту, він не хоче змушувати Марту більше бачитися з ним, його почуття справжні, і він хоче, щоб їх стосунки були справжніми. Анна зустрічається з Мартою і пропонує їй гроші, щоб дівчина припинила своє спілкування з Максом. Тому приготуйтесь побачити, чи погодиться Марта на пропозицію Анни. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!